Чи може після того, як Дональд Трамп сказав А, він може сказати Б і відповідно зробити цей крок в напрямку стосовно вторинних санкцій?
А найближчим часом на це не сподіваюся. Подивіться уважно, він, здається, 2 квітня наклав, ну не наклав, а ввів імпортні мита на всі країни світу, за винятком деяких країн, і серед них є Росія.
Угу. Росія.
Вони займають позицію про те, що до того часу, поки вони спілкуються, і щоб далі спілкуватися, не потрібно запроваджувати нові інструменти тиску. Я не бачу, незважаючи на те, що він вчора дописав, не бачу жодних передумов для того, щоб ця позиція змінилася. Для мене особисто такою умовою або індикатором про те, що відношення Трампа до Москви змінилося, це буде надання додаткової зброї вже не за пакетом Байдена, а за пакетом безпосередньо Трампа. Тоді буде зрозуміло, що так дійсно що зміниться. А до того це лише слова, яких ми бачили за останні 3 місяці дуже багато. Сьогодні він каже одне, завтра абсолютно протилежне, і ні на що це не впливає.